Пане Іване, три місяці ви вже працюєте в статусі голови Запорізької обласної військової адміністрації. До того ми з вами часто говорили про Мелітополь, про те, як там на людей в окупації впливає ворог. От зараз інша ситуація, інший регіон майже. Ви можете чесно нам сказати, як змінилося ваше особисте бачення вирішення питань Запоріжжя і що з досвіду Мелітополя ви привнесли сюди? Що має першочерговий паритет для вас, пріоритет?
Дякую вам за запитання. Насправді регіон один і той самий, лише поділено наразі на дві частини. Частина окупована, частина, на якій ми маємо створити найкращі умови для наших мешканців, виходячи з тридцятикілометрової віддаленості від лінії бойових дій. Пріоритет на сьогодні для всіх нас, українців, має бути абсолютно незмінним. Це допомога нашим силам безпеки і оборони. Саме це шлях до деокупації як Запорізького регіону, так і Донецького регіону, Луганського, Харківщини, Херсонщини і, звичайно ж, нашого тимчасово окупованого Криму. Тож це є пріоритет номер один. Друга – це безпека громадян. Сьогодні ми маємо робити все для того, щоб громадяни мали можливість під час повітряних тривог відчувати себе в безпеці. Саме тому вже сьогодні ми розпочинаємо і будівництво, і закупівлю споруд, які зможуть захистити наших мешканців під час повітряних тривог. Звичайно, ми зробили а, упор за ці три місяці на будівництво фортифікацій. Це завдання Верховного Головнокомандувача, і я впевнений, що нам не соромно за наш результат. Ми його виконуємо надприскіпливо, тому що чітко розуміє вся наша команда ті ризики, які може привести невчасно побудована фортифікація.
Дякуємо, пане Іване.
Також
Але, власне, ви кажете, нам буде не соромно. Звичайно, це будуть вирішувати запоріжці. Тут теж ми з ними спілкуємося, вони можуть писати нам, повідомляти, як відбувається будова фортифікації. Пану Івану дякуємо. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.
дякую.